Враховуючи той підсумок перемовин, який ми знаємо публічно, може вам щось не публічно відомо, загалом, які настрої у президента і які настрої української делегації?
Ну, мені відомо лише тільки те, що відомо всім, тобто з відкритих джерел і а, заяви, яка була щойно зроблена, вчора була зроблена і українською, і американською сторонами. Але справа в тому, що, ну, дійсно, з одного боку, якщо ви хочете досягти результату, і це правило, засада світової політики і дипломатії, то треба вести перемовини не публічно, тому що якщо ви робите це публічним, то це може зруйнувати, по суті, сам процес ведення перемовин. Тому я розумію, що зараз немає сенсу, навіть небезпечно там говорити в деталях, який конкретний зміст документу або, наприклад, там якихось варіантів поступок чи компромісів. Хоча, якщо згадаємо, ну, до речі, важко щось сказати конкретно, тому що ми розуміємо, що той варіант, який було, який з'явився в західній пресі, не має в повної впевненості, що це автентичний варіант. І так до, до кінця невідомо, який же це план, кому, хто є автором цього плану. Ну, схоже на те, що це був Кремль. Водночас треба розуміти, що а, який би не був чудовий план, ну уявімо собі, що вдалося все-таки напрацювати американській, українській делегації чудовий план, який повністю відповідає інтересам України, не порушує наш суверенітет, територіальну цілісність. Є дві перешкоди. Я не впевнений, що їх вдасться подолати. Перша перешкода – це те, що Путін, це сам Путін, він не погодиться на такий варіант мирного плану або домовленості, яка заважає йому знищити Україну. Тобто він може погодитись лише на той варіант, який дозволить створити умови для подальшого знищення України. І друге, друга перешкода також пов'язана з Путіним. Ну, який сенс взагалі е, говорити про щось, вести перемовини, сподіватись наївно, що е, та людина, яка порушила всі е, попередні домовленості, всі міжнародні договори, включно з статутом ООН, що вона буде дотримуватися якогось компромісного варіанту чи нової угоди. Мені здається, це дуже наївно, тому я не вірю а, в якийсь конкретний результат.
Пане Олександре, власне, так, також в заяві не говорили про те, які зміни можуть бути внесені до опублікованого раніше мирного плану. Там, нагадаємо, було так двадцять вісім пунктів. Ось. А чи є у вас інформація, а можливо думки, так, які пункти могли би бути викреслені або, або все-таки змінені? І, можливо, щодо чого точилися дискусії предметні?
Я можу тільки а, намагатися представити свою таку суб'єктивну версію. Ну, просто це, це у мене немає інформації, це просто моє припущення особисте. Ну, зрозуміло, там більшість пунктів, якщо ми беремо той текст, який з'явився в ЗМІ, з'явився в ЗМІ, то там більшість е, пунктів, е, вони дуже суперечливі, і вони, е, по суті, проти інтересів України. Ну, а мені більш подобається, хоча це також не ідеальний варіант, це той варіант, який було представлено нашими європейськими союзниками, нашими партнерами. Ну, зокрема, коли ми говоримо про, взагалі про будь-які домовленості, нас завжди запитують про червоні лінії. Що таке червоні лінії? Для нас червоними лініями є насамперед наша Конституція і засади міжнародного права, зокрема, територіальна цілісність України. Тобто той пункт російського плану, який було запропонований, який з'явився в ЗМІ, для нас абсолютно неприпустимим є те, що, наприклад, вимога відведення українських військ з нашої території в Донецькій області. Тобто це абсолютно неприпустимо. І я думаю, що, скоріше за все, мова йде про те, щоб змінити цей пункт. А питання стосовно обмежень на кількість наших військових, це також принципове питання, пов'язане з безпекою. Питання стосовно вступу в НАТО. Ну, справа в тому, що це вже є в нашій Конституції. Змінити Конституцію і юридично, а особливо політично, це, ну, практично неможливо. Тобто там, можливо, будуть якісь зміни. Ну і, в принципі, там більшість справа ось у чому. Коли дивишся на цей план, навіть Дмитрієва, план Дмитрієва, Віткофа, то там який пункт, з чого все починається? Пункт, в якому, перший пункт, в якому підтверджується суверенітет України. І, на моє переконання, треба, якщо говорити серйозно, то достатньо цього одного пункту. Бо з нього випливають всі інші, в тому числі територіальна цілісність України, повага до суверенітету і на застосування сили в міжнародних відносин і так далі.
Пане Олександре, ви кажете про те, що не вірите, правильно вас розумію, в те, що буде результат цих перемовин?
Ну, я налаштований скептично стосовно того, що навіть якщо буде якийсь результат, що, по-перше, це, на цей текст, на цей проект погодиться Путін, а по-друге, у мене величезні сумніви, що він буде дотримуватися. Тобто навіть якщо буде якийсь варіант, і ми говоримо про реалізацію цього документу, про реалізацію цього мирного, так би мовити, плану, у мене сумніви щодо практичної реалізації.
Але ж дивіться, от на даному етапі просто хочеться уточнити, що от з цієї спільної заяви сторін, та, от, яку ми почули з Женеви, що остаточне рішення, тобто зараз все допрацьовується, остаточне рішення ухвалять президенти. Кілька західних агенцій написали про те, що, ймовірно, може відбутися цього тижня зустріч Володимира Зеленського і президента США Дональда Трампа. Ну, рівень досить високий, можна сказати, так?
То ми які сигнали маємо очікувати? Якщо буде все ж таки запланована зустріч Трампа з Зеленським, значить, ймовірне і підписання якоїсь угоди?
Ну, можливо, цілком можливо, або навіть парафування, є різні процедури. Справа в тому, що ми не знаємо навіть, яка буде юридична форма цього документу, про що йдеться. Про політичну декларацію, або про політичну домовленість, або про міжнародний договір. Це, це дуже різні речі, і ще я не бачу, щоб сторони визначилися навіть, а це принципове питання, яка буде форма. Але якщо відбудеться саміт на найвищому рівні між президентом Трампом і президентом Зеленським, звичайно, це буде ознакою того, що є певний прогрес, що сторони узгодили певний текст цього, цього документу, але потім треба буде передавати цей документ, наскільки я розумію, Путіну, і треба буде чекати на згоду Путіна і, і говорити про якісь конкретні результати в переговорному процесі можна буде після того, коли всі сторони цього процесу погодяться на даний варіант тексту.
Пане Олександре, але чи може бути після підписів, припустимо, так, після підписів Трампа і Зеленського, потім ратифікація у стінах українського парламенту, чи будуть голосувати за це депутати, чи підпису президента буде в такому разі достатньо і умови далі не обговорюватимуться?
Ну, знову ж таки, це залежить від форми, яку беруть сторони. Тобто, я думаю, що вірогідність того, що цей документ потребуватиме ратифікації в парламенті, в Верховній Раді, є дуже малою. Чому? Тому що, скоріше за все, такі документи, вони не є міжнародними договорами, вони є політичними домовленостями, які не є юридично обов'язковими, які не підлягають ратифікацію затвердження в парламенті. Тобто достатньо буде згоди президента. Президент може укладати такі домовленості або угоди. А по-друге, чому я налаштований скептично, тому що є важлива умова для будь-якого, для будь-якого міжнародного договору, який потребує ратифікації. Треба, щоб він не порушував Конституцію. А те, що а, така домовленість, вона не буде порушувати Конституцію, ну, у мене є певні сумніви. Можливо, я помиляюсь, але сумніви залишаються. Тому я не думаю, що дійде взагалі до ратифікації в парламенті цього документу.
Олександр, дуже коротко я уточню. Тобто, якщо це буде політична домовленість без ратифікації в парламенті, не буде такої потреби, це, ну, по суті, щось схоже на Будапештський меморандум і зобов'язань не сильно матиме партнер України в цьому сенсі.
Ну, Ну, я б сказав, скоріше, це буде схоже на мінські домовленості.
Ага.
Мінські домовленості теж не були міжнародним договором, це була політична домовленість і мала таку морально-політичну силу, скоріше.
Угу.
А Будапештський меморандум, тут питання е, трохи спірне, тому що ми розглядаємо це як міжнародний договір. До речі, це, е, ця, цей документ був зареєстрований в секретаріаті Організації Об'єднаних Об'єднаних Націй, тобто ми всіляко намагались, намагались підкреслювати е, юридичний характер, міжнародно-правовий характер цього документу.